Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі у цьому відео. Я хочу пригадати матч Української прем'єр-ліги, який відбувався у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого дві тисячі двадцятого років. Це був матч чемпіонату Української прем'єр-ліги Колос Ковалівка на стадіоні Оболонь Арена. Команда приймає Шахтар Донецьк. Відповідно, Луїша Каштро чотири три Шахтар перемагає. Переможні м'ячі забивали, бачимо, Тайсон, Тете та дубль Жуніора Морайса. Принесли перемогу команді з Донецька, за Ковалівку забивав Мілько та Гавріш. Давайте просто по порядку. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят глядача було на стадіоні Оболоні. Ярослав Козак обслуговував даний поєдинок і стартова одинадцятка команди з Ковалівки. Волонець в воротах, Єфремов, Гавріш, Петров, Ємець, Богданов, Ареговський. До речі, друзі. Їм, да, друзі. Милько, Вільхамсен та Лисенко. Це стартова одинадцятка команди Ковалівка. Ну, Шахтар Донецьк, там головний тренер Луїш Каштро. П'ята в воротах, Дадо, Кривцов, Матвієнко, Ісмаїлі, Майкон, Маркус Антоні, Тете, Таусєв, Тайсон, Коноплянка та Жуніор Мораес. Це стартова одинадцятка Донецького Шахтаря. Про сам футбол. Давайте, друзі, будемо з вами говорити. Що казати про сам футбол, про сам поєдинок, то дуже справді був неймовірно цікавий матч, обидві команди створювали моменти. Да, Шахтар заволоділа команда з Донецька територіальною ініціативою. Жуніор Мораес після передачі Євгена Коноплянки заробив право на одинадцятиметровий. Да, друзі, я би виділяв би тут Євгена Коноплянку, який віддав ось цю геніальну розрізаючу передачу. Ну а Шахтар Донецька заробила команда з Донецька право на одинадцятиметровий. Жуніор Мораес підходить до одинадцятиметрової позначки. Жу... Друзі, перепрошую, це був не Жуніор Мораес, це був Тайсон. Тайсон пробиває та забиває гол Тайсон. На дванадцятій хвилині матчу Тайсон реалізовує пенальті, пробиває в лівий кут Тайсон, стрибає в правий кут воротар Ковалівки і один нуль стає рахунок. Команда з Донецька відповідно вийшла вперед, Шахтар продовжувала команда з Донецька домінувати, Ковалівка відповідала своїми гострими атаками. Справедливості раді ось пригадується на двадцять шостій хвилині матчу небезпечно також Шахтаря простріл до штрафного майданчика і не змогли донеччані реалізувати свою нагоду.
Але команда з Донецька продовжувала наполегливо атакувати. Атака лівим флангом у Шахтаря. Удар по воротах від Маркуса Антоніо, якщо не помиляється, воротар парирував цей удар, воротар Колоса Ковалівки, це був Волинець. Він удар парирує, м'яч скакує до Коноплянки, Коноплянка пробиває, Коноплянка. Ну там не виходить у нього удар, але потім ще одна атака просто у Шахтаря. Лівим флангом Коноплянка пробиває. Волинець удар парирує, Жуніор Мораес, добивання, гол! Жуніор Мораес! На тридцять першій хвилині матчу подвоює перевагу Шахтаря. Але знаєте, Ковалівка — це не та команда, яка здається. Андрій П'ятов допускається помилки. Момент! Удари! Гол! Єфремов! Друзі, прошу прощення, Мілько, це Мілько, да, ну, конечно, це був Мілько. Єфремов жовто отримав на тридцять третій хвилині. А забив гол Мілько на тридцять, на тридцять сьомій хвилині матчу, рахунок у матчі став один два. Перша сорок п'ята хвилинка підійшла до кінця. До речі, вийде на п'ятдесят восьмій хвилині Кожушка, він Лисенко поміняється заміною Ковалівки, Бондаренко поміняє Риховського і Чорноморець поміняє Ємеця. Да, Чорноморець поміняє Ємеця. Ну, Ємець до поля покине, Чорноморець вийде на сімдесят п'ятій хвилині у Ковалівки. У Шахтаря вийде Болбат замість Дадо, Бондар Кривцова поміняє, та, та вийде, до речі, Артем Бондаренко. Всім вам знайомий Артем Бондаренко. Поміняє він Євгена Коноплянку. Вже тоді Артем Бондаренко, відповідно, робив свої кроки, відповідно, у складі Шахтаря. Ось. Ну, що стосовно, друзі, другої сорока п'яти хвилинки, то Ковальовка дуже здорово, знаєте, виглядала. За Шахтарю було прям неймовірно важко, але команда з Донецька на шістдесят першій хвилині проводить атаку. Ісмаїлі, Ісмаїлі, набирає хід Ісмаїлі, Ісмаїлі, передача! Далі Тете, там Маркос Антоніо вивів Тете один на один. Тете пробиває, забиває гол Тете. один три стає рахунок на шістдесят першій хвилині матчу. Донецький Шахтар забиває. Але Ковалівка не здається, одинадцятиметровий зробила Ковалівка. І на шістдесят сьомій хвилині матчу Гавриш підходить до м'яча, Гавриш забиває гол Ковалівка. два три стає рахунок у поєдинку між Ковальовкою та Шахтарем. Ковалівка продовжує атакувати. Який же момент! На шістдесят дев'ятій хвилині виникає Ковальовки. Ковалівка, друзі, дуже здорово виглядала. Ось вона, сімдесят шоста хвилина матчу. Колос команда з Ковалівки заробила право на стандарт. Подача до штрафного майданчика. П'ятов парирує цей удар, добивання Мілька. Гол! Рахунок у матчі стає рівним, друзі. три три стає рахунок. Колос Ковалівка забиває. Колос Ковалівка забиває гол. три три стає рахунок, вдається реалізувати свою нагоду.
Ковалівці. Неймовірно напружений матч. І Шахтар хоче виграти. Знаєте, Ковалівка хоче виграти. До речі, якщо подивитися на матч, то він був дуже емоційний. Подивіться, скільки ти карток нароздавав суддя. Там Петров отримав у Колоса жовту. Суддя нароздавав дуже багато жовтих. Петров, Ємець, Єфремов, Мілько. Той таки отримає жовту. Шахтаря там буде Тете, Мораєс, Кривцов, Маркос Антоніо взагалі вилучиться. Ісмаїлі. Розумієте? Тобто, тобто, знаєте, гарячий був матч. Рахунок у матчі, друзі, був рівний, і Ковалівка хотіли виграти, і Шахтар, який вже команда з Донецька мала солідну перевагу у тому чемпіонаті, але атакує Шахтар, небезпечна атака команди з Донецька. Вдається проводити свою атаку. Ісмаїлі, Ісмаїлі! Отримує м'яч Ісмаїлі, Ісмаїлі, лівим флангом передача, скидка, Майкон! Пробиває Майкон, парирує цей удар Волинець. М'яч відскакує до Ісмаїлі, Ісмаїлі, простріл, Жуніор Мораес підставляє ногу, гол! Жуніор Мораес! Жуніор Мораес на вісімдесят першій хвилині матчу оформлює дубль і виводить донецький Шахтар вже вкотре у даному поєдинку уперед. Неймовірна перестрілка була на стадіоні Оболонь. Маркос Антоніо червону картку отримав, друзі, п'ять хвилин. Компенсує арбітр. Аут у Ковалевської. Остання хвилина. Подача! Какой момент! Из линии ворот мяч выбивает донечане! Потрясающий момент был у Ковалевки. Підстрахував Валерій Бондар. Молодий центральний український захисник Валерій Бондар підстрахував оборону команди з Донецька. Вот. Ну, Шахтар виграє з рахунком чотири три. Потрясающе. Шахтар Донецьк буде тріумфувати у тому поєдинку. Потім буде довга пауза. Пам'ятаємо цей період, да, березень двадцятого року, коли взагалі футбол був повністю на паузі. Потім повернеться він там влітку. Слава Богу, дограє той чемпіонат України. Шахтар, бачу турнірну таблицю, з тотальним отрывом гарантує собі першу позицію. Команда з Донецька повністю домінувала у тому сезоні, тотальніший отрыв, щоб ви розуміли, аж в двадцять три очка був отрыв у донецького Шахтаря, другого київського.
Фантастика. Дві поразки там були, все там на всього чотири нічийних результата. двадцять шість перемог, найкраща атака, вісімдесят м'ячів там наколотили. Донеччане двадцять шість м'ячей наколотили Шахтарю. <laughs> Это була найкраща атака. Вот. Тому, друзі, якось так. Ну, програють там Запоріжжя Зарі нуль один. Будет там поразка одна. В Запоріжжі, да. Ось. І Полтаві ще програють. Тут, пожалуйста, дві поразки. В інших матчах Шахтар повністю домінував. Ми ж з вами пригадали, друзі, матч восьмого березня. Ось. Всім вам знайомого дві тисячі двадцятого року. Я думаю, там. Матч двадцять другого тура, стадіон Оболонь Арена. Колос Шахтар три чотири. Потрясающий матч. Влаштували команди. А Колос з Ковалівки. Ну что, знаете, чего, друзья, божаю. Ну, счастья, Шахтарю счастья, вам счастья, любви, доброты. Еще раз, друзья. Будьте, пожалуйста, счастливыми. Счастья, любовь, доброту. Помните, не купить. Бажаю вам доброты, быть счастливы. Всего, друзья, бажаю. Все, пока.